І от ми з вами почали говорити про Китай і про інші, скажімо так, інших поплічників Російської Федерації, які, з якими спілкується Росія і яких підтримує Росія. І от про це детальніше включно розповів генсек Альянсу Рютте. Тож, який він імовірний план Пекіну озвучив, далі будемо обговорювати.
Так, насправді повернемося також до висловів пана Рютте про те, що, на його думку, наразі напад Китаю на Тайвань може передувати атака Ерефії на країни Альянсу. Якщо китайський лідер Сі Цзіньпін вирішив напасти на Тайвань, він захоче, щоб перед тим Росія атакувала країни НАТО, аби відвернути увагу світу від Тихоокеа... Тихоокеанського регіону. Таку думку генеральний секретар НАТО Марк Рютте висловив в інтерв'ю виданню The New York Times. І також цитую пана Рютте про те, що дедалі більше усвідомлюється і не буде усвідомлювати і не бути наївними щодо цього. Якби Сі Цзіньпін напав на Тайвань, він би спочатку зателефонував своєму дуже молодшому партнеру в усьому цьому Володимиру Володимировичу Путіну, який проживає в Москві, і сказав би йому: «Гей, я збираюся це зробити, і мені потрібно, щоб ти заманив їх у Європу, атакуючи територію НАТО». Наймовірніше, саме так це й буде розвиватися. Ось такі слова бачимо від генсека. Також він говорить, що стримати Путіна має НАТО і має бути сильним колективом настільки, щоб російський диктатор не наважився напасти. Ну і по-друге, також пояснив очільник НАТО, що по-друге, співпрацювати з Індо-Тихоокеанським регіоном, те, що президент Трамп, саме Дональд Трамп, дуже активно пропагує цю співпрацю, тому що у нас є тісний взаємозв'язок, спільна робота в оборонній промисловості і також інноваціях між НАТО та Індо-Тихоокеанським регіоном. Ось такі новини бачимо наразі. Ну і ще є ймовірність війни Росії з НАТО, яку там не виключаються, бо виключають аналітики. І як повідомляли раніше, і німецький історик, і професор університету нещодавно зробив такий тривожний прогноз щодо того, що цьогорічне літо може бути останнім мирним літом у Європі. І свої побоювання він пояснив тим, що ситуація у сфері безпеки у світі надзвичайно змінилася через російського диктатора, а також через нову політику президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну і також поговоримо про НАТО в цілому, про те, що вони наразі попереджають нас про нову війну, про те, що Китай провокує Росію, себто напасти на Альянс. Про це також повідомляє генсек НАТО Марк Рютте, і він заявив, що у разі нападу Китаю на Тайвань Пекін може підштовхнути Росію до атаки на країни НАТО. Аби роззосередити сили Заходу, або, аби, перепрошую, роззосередити сили Заходу, розкидати їх в різні ніби сторони. І, на його думку, Сі Цзіньпін може подзвонити Путіну і запросити його зайняти наразі Європу. Рютте також застеріг, що Ерефія вже зараз е, виробляє більше боєприпасів, ніж увесь альянс взагалі за рік. І прогнозує масштабний конфлікт у найближчі п'ять, шість, сім років. Тобто бачимо, яка ситуація відбувається з нашими партнерами, що говорять в НАТО, які дописи виходять, які інтерв'ю, звернення. І можемо зробити собі такий висновок, підкреслити все ж таки думку, яка вже понад роками тримається в усіх на вустах, що Росія дипломатично не розуміє, вона потребує жорстких, жорстких санкцій, невизнання її в світі, невизнання її світом в цілому, повного обмеження і розуміння, що вона е, агресорка, терористка, е, країна, яка знищує цивільне населення і продовжує от створювати таку, такий, створює такий ґрунт для сварок в усьому світі. І там, і там, і в Україні, і в Китаї, і з Азербайджаном також бачимо, що розпочинає конфлікти. Не може країна-агресорка собі спокійно жити на своїх болотах і триматися лише своєї культури. Ну і також можемо надалі поговорити про е, заклики Трампа до Трампа в американській, е, в американських виданнях і що там взагалі відбувається.
Так от, насамперед, впливовий американський таблоїд The New York Post закликав Трампа поновити повноцінну військову допомогу для нашої держави. Після одного із наймасштабніших ударів по Києву американські журналісти звернулися до Трампа із закликом зупинити війну і те, що можна лише її зупинити силою, а не поступками країні-агресорці. У редакційній статті наголошується, що затримка постачання П П О шкодить Україні і грає на руку Кремлю.
Єдина перешкода для миру – це агресія Росії. Путін розуміє лише силу. Ідеться у зверненні до Трампа, який раніше закликав до швидкого миру. Але це ще не все, знаєте, своєрідний ніж у спину вставляє і Ілон Маск. Вчора з'явилася інформація, те, що він створює американську партію, щоб повернути свободу. Зазначив наступну інформацію. Сьогодні я створюю американську партію, щоб повернути вам свободу. Коли йдеться про банкрутство нашої країни марнотратством та е, хабарництвом, ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії. Додамо, що це дуже, ну, дійсно сильний удар по політичному устрою Сполучених Штатів Америки, бо сучасна партійна система в Сполучених Штатах Америки характеризується домінуючим становищем лише двох партій – це демократичної і республіканської. Ну а Маск вкотре відкрито кидає виклик Трампу. Побачимо, що це далі переросте, чи це буде, знаєте, своєрідне, знову ж таки, листування у соціальній мережі X, чи, можливо, вийде на якийсь новий рівень, буде видно лише згодом. Але це вже не вперше, коли один одному, знаєте, вони вставляють палиці у колеса.